Посмажила рибку, Віка собі відклала без цибулі. А я е, тут посипала, я її не їм ту цибулю, але ж вона дає такий смак. Зараз два кусочки візьму, поділюся з сусідами. Красунчик, поїдемо до бабусь, повеземо рибки трішки. Да, поїхали. Поїхали. Тут-тут. Що, я ключі взяла, Вікуль.
Угу.
Ти нам тут відчиниш?
Угу.
Давай, відчиняй. Ой, і тут треба полить. Щось бабуля запустила все. Поїхали. Закривайся. Все. Пока-пока.
Угу.
<laughs> Дивиться, де мама там осталась. Я взяла в кармані. Поїхали. Ой. Святик їде до бабушки Наташі. Да? Каже, я тут давно не був. Да? А зараз ми на трошки. Да? І будемо гуляти. Да, сюди їдемо, сюди. Бачиш? До Наташі. Поїхали. У дворі вже зараз покличемо їх. Хай сюди прийдуть. Да? О, кажу, я з шлангою приїхала. Дівчата! Ага. А, а мо... Ух ти, яку ти красу зробила, Наташ. Супер. Де вона там? Дивися.
Ось снідали моє посиділи.
Да? Дуже гарно. Наташа, забери в мене судочок.
Ну, привіт.
<laughs> Привіт.
Дай п'ять. Давай п'ять.
Да.
Давай п'ять. Давай. А, ти давай п'ять.
Давай п'ять, давай.
Давай п'ять. Сядь. Сядь. Ти кицю дивися там.
А, щось шукає.
Десь забігай. Давай п'ять. Давай. Давай, Наташі, п'ять. Ні. Та підожди, я роззнакомлюсь трошки.
<laughs> Да, трішки. Привіт!
Привіт.
Мені важко тут з'їхати, так що або ви там сидіть, або ви хоч сюди трішки. Там рибкою поділилась. Віка вчора купила карасики, такі хороші. Поділилась.
А, так вони жарені?
Да, он Наташі віддала.
А, а ми тільки від стола.
<laughs> Ну, нічого. А ми ще не, ми тільки каву пили, а Віка рис варе, щоб об обіді йому. І кажу, повезу поки рибку і провідаємо.
Так там, мабуть, йому холоднувато.
Ні, він тепленько одітий, бо Віка сказала, якщо на сонці, так знімай кофточку.
А.
Мені вже легше сьогодні.
Привіт. Привіт. Привіт.
Що, застіснявся?
Давай ручку. Давай так ручку, давай.
Засті... Опа!
Давай ручку.
Ой,
Угу.
Застіснявся.
Угу. Ти сті...
А ви чим займаєтесь? Тільки поснідали і все? Чи щось будете робити?
Я... Наташа вже е, чорну смор... ту, в общем, красну смородину і чорну пересаджує. Оцю хоче убрати.
Ага, я поняла, отам що.
Оце. Щоб отам була.
Ага.
Уже тут так, як уже йде, уже не нужна. Там уже буде садитися, то, то те, то те.
Так, понятно.
Уже все. О, я яблуко, яблука нарізала, відро перерізала.
Хазяєчка.
О, там позамітали, там гілки повиносила. А вона оце ж там гепала, казала, таке сухе, що ніяк копати.
Представ.
То вона один кущ, а вона намітила два,
Ага.
а тоді ще два, а один, може, викинем.
Ага. Наташ, а, я поняла.
Чорна смородина.
У мене Віка не любить, то я, в мене була йошта, балакаю, то я й ту вирубала, тільки не викопала.
Привіт! А ну ближче сюди. Під, ближче підвези, будемо здоровкатися з ним.
Що? Ага. А я хотіла подивитися, де ви отой е, е, тот, виноград чи плетистий отой посадили, чи я плющ.
А воно, дивися, проти туалет.
А я хотіла більше підійти.
Ой, сонце, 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 да, сонце.
Ага. Дивись, чим ми приїхали.
А,
<laughs> Ой, строїтель.
а що у тебе оце таке?
А, Віка збирається зараз рис звара і поїде цемент, шлак, все заказати, щоб з доставкою.
А.
А що ти там наклала?
Маринувала кабачата собі.
О, дякую, Наташ. Поклади, пожалуйста, туди. А я, Наташ, я піду плющ подивлюсь, як ви посадили. Хорошо? Воно гарно. Це ти хочеш так, щоб закритий вид хоз, хозбудівель, да?
Де подивиться зараз.
Ага. Ой, гарно буде, Наташ. І закриється все. Він як розростеться. Ага, це. Да. А, ну, у мене там теж він стелиться, ну, а це такий дебелий. Тільки ж його поливати, поливати треба. Високий, прям з трубою чи що. Да, прямо з трубою. Ой. Гарно.
А ту її вже посадила, да, Наташ? Да? Гарно. Гарно буде. Да? Каже, я без іграшки з тобою буду. Он у мене в шланг є.
Давай. Давай п'ять. Давай.
<laughs> Давай, ой!
О! Давай.
Ура!
Ой, ти, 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 ти.
Так, бабушка, ти, може, хотіла щось робити? Ну, ми трішки тебе затримаємо.
Так.
Да, ми трішки затримаємо.
Ти умниця, ти умниця. Ти умниця, такий такий виросте.
У!
Яблука витягувати треба.
Ага, о!
І цей.
<laughs>
Ти, ти слесарь, ти вже слесарь, да?
Та все. І електрик, і слесарь, і, і все, все, все разом.
Ти вже слесарь.
Ну, Наташа щось уже заморилась.
Та кожен день е, ті ями. с- Баба, ходи, ходи, ходи там, ходи, ходи вона.
Конечно, платочок оділа, а баба каже.
Я казала, я тільки що виносила оті мальвін, мальву оту. Ой, вона така противна, оце е, щипає всі руки і шию, все.
А, ви викопали від теля чи що?
Та ні, позрізали оті стрілки.
Я поняла.
Казала, треба йти чи скидати оцю футбол. Та й штани, і все. Ну прямо не можна торкатися, отак щипа все.
Стіпає. О! Все, вже в свій, свій в доску.
Фу, сквернюка. Фу, сквернюка.
Каже Віка, я вже то тобі розповідала, що до бабушок до всіх причіпляється там. І за руку, і пішов. Каже, а потім, да, баба, а потім не одв'яжеться, <laughs> каже. Ага. Я буду кусати тебе.
Ти будеш кусати оце.
Да.
Гав-гав? А де гав-гав?
Нема.
Нема гав-гав. Нема гав-гав.
Нема? Нема? Нема.
Нема гав-гав. Немає гав-гав.
Нема.
Немає гав-гав. Нема.
Ой так.
Немає. Він, видно, десь під...
Та там, от він же оце ж е, шатає, і там іграшка. Да? І там іграшка грає. Ні-ні-ні, розуватися не будем. Да, будем, будем їздити, будем. Зараз виключу. Що, спадки зібрався? А я тобі квіточку зірвала. Ох, бери. Трішки погуляємо. Да. А що, що мені даш? Дай. Ні. То вже скоро спадки. Погуляємо. Поки що тепло, гарно. І ми гуляємо, да?
Святик, що, спадки хоче? А поїхали, там якась киця сидить, не знаю, чи сірий. Чого він там, якщо сірий, да? Зараз я тобі покажу. Не повертайся, да, мабуть, сірий. Ми сьогодні його нагодували. Да, сірий. Сірий іде. Вон киця, бачиш? Киця. Бачиш? Сірий, сіренький, йди сюди. Ховається, бачиш? Тінь шукає, да? Сховався. Святик хоче побачить, а він сховався. Ну, ти його в дворі бачив. Бач, ми сьогодні його годували. Де він тут сховався? Сірий? А ну, пішли. Ось він, дивися, де. Дивися, де киця. Святик, ось о киця. Бачиш, сірий? Ой, ти в доску свій до всіх ідеш, да? Каже, я заховався, наївся, водички попив. Да? Святик побачив? Ти сонний теж. А я ближче підійду до цього красавчика. Да, да, та сиди, сиди, я тебе не чіпаю. Ага, качається. Качається. Ой. Пішли, де в нас там ФЕНДІ? Да? Додому пішли? Святик додому піде? Каже, я б оце побігав, а ти не даєш. Ні, Святик, поки що. Да, поки що покатаємося. І з мамою походиш, добре? А дивись, де красуня? Де? Авав. Бачиш? Авав. Авав у нас. Мама збирається, ще не поїхала? Ага, мама сьогодні багато роботи. Да? Ось так. Топ-топ. ФЕНДІ робить. Топ-топ. Ой, десь там сірий порозтягав. Да, і луску треба змить. Ну, то потом. Да, да, да. Опа. <laughs> Отак. А тепер що? А тепер будемо без сосі. Да.
М? Кинув, все, нема? Нема сусі? Ой, а бабулі нахиляться, знаєш, як важко. А, да, а важко. Там прийшов.
Яблука принесла вона.
Ага. Ну, ці як м'якенькі, то я святіку, а ті поставлю сушить.
І вони вже, ти знаєш, уже, е, уже такі, що можна вже їх вирвати.
Ага, ага.
Вони, я ось різала, то, да, щас я здам йому кусочок.
Ага. Ось ти, Боже.
Ось, бачиш уже, які вони.
Ага.
Ну, яблучко, ну. Моя пташечка, мій холосий мальчик.
<laughs>
На, і в другу ручку. От, на, на цю ще, на.
Давай, і в ту ручу. Там без шкурочки, щоб там.
А, так тут.
А, та ну нехай. Може.
На.
Що ти кажеш про хризантеми, Наташ? Як, які будуть, прийдеш, подивишся.
Ну, у нас одні, я дивлюся, одні красні.
Да? Ну, які будуть.
Одні, було стільки в мене білих ранніх, не бачу.
Ага. Поняла.
А оця жовта одну, я отак кинулася, а вони повилазили, нема ніде корінців.
А поїв гробок.
А оце Наташа викину, ви, викопала красну смородину.
Смородину казала ми там.
Більше як десять штук ви.
Та ти що?
Більше як десять штук.
Нічого собі, га, так і положи, ми потім зайдемо. Добре, Наташа, мені там е, Таня з Вінниці прийшла ті пізньоцвіти, ну це як крокуси, то, то я поділюся, гарні такі ранні квітують.
Я то не знаю, що таке крокуси.
Наташі сказала, кажу, я й з вами поділюся.
Ага. Ну, батька, я їм яблучко, да?
Да, так і живемо.
Уже за червоні. Уже червоні.
Нема, нема.
Ну, я дивлюся, ти повез, думаю, який
Наташ ряд посадила отам перед спальнею, прям цілий ряд, оце ж відціля. А ці в горшки, будемо дивитися, які вони ж, сьогодні треба полить.
поливай їх.
Так, вона Наташа.
Казала Наташа, на той год цілий ряд посадим на вгороді. Ну, що ж на кладбище надо ж носити.
Да, да, да.
Каже, як те, то будемо чи в кухню тоді заносити, чи я не.
Ну да, да, да.
Ну, не знаю, ще ніякі не цвітуть. Вона там викопала одну красну в горшок, почало цвісти.
Ага.
І одна така, в віді, як оранжева буде.
О, прекрасно.
Ні то біла, ні то жовта, а таке, як оранжеве щось, як перепилилося з кимсь.
<laughs> Це там бабушка Наташа яблука принесла. <laughs> І ти зайчик маленький. От ми гуляємо. Да? Каже, ти прийшла до нас?
Так, побігла я включати. Пока.
А, пока, Наталочка, дякую. Захлопнеш? Все. Хорошо, ти приходиш <laughs> через дорогу і тут.
Да.
Клас. Все, пішла, пішла. Та потихеньку, багато не... Ой, уже одну половину з'їв.
Та, ти знаєш, він потихеньку їсть. Ага, та щас дам таке. По чуть-чуть, да? Кушаєм? Каже, а ти мені треш, я ціленькі хочу. Пішла, Наташа. Пішла, бабушка? Да? Пішла. Каже, жарко на дворі.